Лозівський професійний ліцей щорічно за традицією проводить День відкритих дверей. тридцятого березня до навчального закладу запросили у гості школярів випускних класів та усіх бажаючих ознайомитися з особливостями закладу. Також цього дня провели обласний огляд-конкурс художньої самодіяльності та технічної майстерності.
Це щорічні заходи. Проводяться вони керівниками гуртків, керівниками груп, адміністрацією нашого закладу з метою популяризації робітничих професій. Ми показуємо, як працюють у нас гуртки художньої самодіяльності. Це наш творчий звіт.
Майстри виробничого навчання проводили екскурсію у незвичайній формі – квест подорожі. Перед входом у майстерню діти мали розгадати ребуси, в яких схована назва спеціальності. У майстерні розгадували кросворди. Школярі ближче знайомилися із даною спеціальністю, а також мали змогу зробити селфі у спецодязі на згадку про ліцей. Для гостей підготували майстер-класи, щоб учні мали змогу відчути, чи до душі дана професія.
Ем, к- Ми ще подивимося, походимо, ну, звісно, нам понравилось, і ми, може, ем, як сказати, подивимося свої взгляды на будущее поступление, і, може, поступимо сюди.
Ні, ну ми ще тут недовго, ми ще. Да. Нам понравилось, парикмахеры нам понравилися.
Поки нам Да, да, дуже сильно понравилась парикмахерская, потому що там девочки дуже красиві прически делали і дуже кас- красиві костюми в них були. Ну, нам сказали, що як е, в цьому году парикмахерів не набирають, но ми б дуже б хотіли поступити на парикмахера, но не набирають.
Ну, просто я никогда таким не занималась, и для меня, для меня это было необычно немножко.
Страшно, да?
Ну, с- поначалу да, а потом нет. <laughs> А, нужно со- соблюдать правила безопасности, э, потом, ну, очень опасная профессия, ну, на мой взгляд.
У виставковій залі творчої та технічної майстерності учні профліцею презентували власні вироби – металоконструкції, кондитерські смаколики, одяг та інші цікаві вироби.
Щороку ми проводимо на базі нашого ліцею виставку, на якій представляємо вироби наших студентів і наших викладачів та майстрів. Цього року ми підійшли креативно, а саме наші учні подали ідею по кожній професії. Як ви бачите, на виставці представлені вироби різних професій. Це і легка промисловість, і важка промисловість. Легка промисловість у нас в цьому році дівчатка пошили одяг і зробили зачіски, і це представлено на наших моделях, які на виставці є в живому вигляді. Також дуже великої кількості представили на виставку у нас перукарі і кравці свої вироби. Це вишивки з бісеру, вишивки жіночих суконь, це в'язання, це плетіння, це іграшки. Перукарі зробили картини, як завжди, дуже цікаві.
Наші зварювальники зробили експозицію підставки під квіти і іграшки. Кухарі свою смачну композицію зробили в цьому році із шоколаду і виробів із тіста дріжджового і бісквіту.
Мені подобається навчатися в Лозівському професійному ліцеї, тому що тут смачно готують. Коли я приходила сюди, я дивилася, що тут роблять. Мені, звичайно, все сподобалось. Я мамі сказала, що я буду тут навчатися, а не в школі. І мені подобається в Лозівському професійному ліцеї. Я сьогодні підготувала такий цікавий кондитерський виріб – десерт Лаура. Він зроблений з білого шоколаду, з чорного. Ми додавали туди вершки, додавали вишеньку і прикрасили.
Я учусь на парикмахера, третий курс, мы уже выпускаемся, заканчиваем, нам очень здесь нравится. Эти все прически, которые на моделях, делали мы. Стоим мы в платьях, которые на нас пошили наши же швеи. Они очень хорошо работали, долго шили их. И сегодня мы на концерте покажем всю нашу работу, которую мы научились за три года.
Ми, звичайно, запрошуємо всіх бажаючих навчатись в нашому закладі. Я думаю, що учні, які відвідали наш заклад, побачили, що тут працюють талановиті люди, що у нас творчі діти, що є можливість для навчання, якісного навчання, з тим, щоб потім міцно стояти на ногах, працевлаштуватись на різні підприємства, як міста Лозової, так і в цілому країні.
На завершення гості могли побачити святковий концерт художньої самодіяльності, на якому учні ліцею продемонстрували свої таланти – вокальні, акторські та ораторські. Глядачі мали змогу побачити та оцінити роботи модельєрів швейного та перукарського відділення. Завдяки таким конкурсам молодь розвиває власну професію.